Вітання з Карпат, шановні друзі. Сьогодні сонечко таке, воно до нас доїхало, бачите, ми йдемо в гори. Так, знаєте, хочу показати, звідки починаємо свій маршрут. Сьогодні ми будемо йти на гору Довгу. Починаємо з п'ятої траси. Хто на лижах катається, добре цю трасу знає. То так пройдемося. Покажу вам наш маршрут. Сьогодні він такий довгий доволі. І буду вам показувати красу Карпат. Ходімте, нам гарної мандрівки в горах, надихатись смереками, а вам гарного перегляду. Іти, іти ще, ого! Піднімаємось ми так все вище, ви знаєте. Пішки під гору йти, це не на лижах їхати. Ця траса п'ять А. Я її не люблю взимку, тому що тут як спускатися в шістнадцять тридцять закриваються траси, то тут всі лежать і ось таке робиться. Тому така у мене, знаєте, зимова ще й ностальгія, я так подивилась на неї. А так в цілому траса гарна. А от після шістнадцяти тридцяти на лижках складно мені тут. А я йду далі. Да, краса. Бачите, тут по дорозі на трасі п'ять А який гарний є столик. Ну, нам ще рано обідать. Поснідали і рухаємося вгору. Тут уже легше трохи йти, не так стрімко вгору. Це так для лижників, хто любить, покажу вам табличку. І йдемо, бачите, така грязючка, бо дощі. Весь час були дощі, а сьогодні так небо, бачите, гарне дуже. Побачимо, як воно до вечора збережеться така ясна погода. Бо чим вище вгорі, тим прохолодніше. Тут уже тиша, де-не-де щебечуть пташки. Ми таки продовжимо підйом по трасі. Я так заслухалась, як звучить водичка. Отак, бачите, згори збігає і пташки переспівують. Як багато маленьких смерек. Ще не видно тих красивих пейзажів, але трошки ще й покажу вам красу гір.
Друзі, далі піднімаємося на гору Довгу. Лижний сезон – це моя улюблена траса. Я обожнюю на ній кататись на лижах. Там неймовірні краєвиди, там така панорама красива. Далі покажу вам багато пейзажів. Ми прогуляємося по гірському хребту, помилуємося і як тільки зможу, передам вам цю красу Карпат. Рухаємося все вгору і вгору. Ми зустріли грибника місцевого. Знаєте, що він мені сказав? Що знаю свої грибні місця, а ви підете, ви стільки ж не знайдете. Е, може, каже, так, знаєте, пару штук і побачите в лісі. А так, щоб як от я цілий пакет несу, ви стільки не знайдете. А я йому кажу, так як на Київщині, я теж свої гриби знаю, а хто приїжджає, то знайти не дуже і може. Ну, побачимо, побачимо. Добре, якщо й декілька грибів знайдемо, знаєте. Так, ми ще одного грибника зустріли. Сказав, знайшов два гриба. Чим вище піднімаємось, тим красивіше стає. А згори то буде, я думаю, просто неймовірно красиво. Так ось по цих смереках, над ними, над ними і вгору. Це червона траса, я по ній не катаюся, дванадцять А. А мої всі катаються. То вона така стрімко вгору. Тиша. Тако піднімаємось, піднімаємося все вище. Де нема сонечка, прохолодненько, а на сонечку добре. О, так ви знаєте, друзі, як просто на відео дивитися, то наче, що там його йти? Ух, а як подала уже ось так таку гарну гору. Червона, це ж вам не синя, не така вже й полога. То знаєте, нелегко, але рухаємось, рухаємось далі. Бо там таке вже небо гарне і краєвиди будуть. Я дуже сподіваюсь, покажу вам все хмарки. Не ще не на... збираються докупи. Ух. О! Ого! Тут уже й Буковель видно. Піднялись ми на гору Довгу. Бачите, як закутані хмарки тут трішки на горах. Драгобрат уже в снігу весь.
Говерла і Петрос теж в снігу.
Петрос. Правіше Петрос, лівіше Говерла.
Ото там Говерла. Ми були на Говерлі, дуже класно, є відео на каналі. Треба ще сходити. То так планували, що на ці вихідні будемо йти, можливо, і Петрос, і Говерла, але так засипало снігом, що, знаєте, такі піде, мабуть, краще влітку. Ну, такі видно. О, мам, я в шапці.
Нам туди.
Туди, на полонину, туди далі, по хребту. І покажемо вам ще й там гори. Але треба швидко поспішати, бо, бачиш, хмари все густіші стають. Друзі, гора довга, висота тисяча триста сімдесят один метр. Подивіться, які он красиві пейзажі. Ми так з собою прапор наш носимо завжди. На яку гору піднімаємось, ми підписуємо. Тримать тобі.
Не, сам.
Бачите, де вже тільки не були, друзі, є всі ці відео на каналі. Дуже любимо гори. О, Саша пише. Гора довга, а я вам ще звідси трішки покажу краєвидів. Ось так проведу вам, покажу, сама милуюся. І вам хочу показати. Так, знаєте, треба було швидше бігти вгору. Бо це ж Карпати. Ось ішли таке небо ясне, а дивіться, хмари набігають, набігають. А ми далі, друзі, ось так по полонині, і там обов'язково ще покажу, аби тільки не захмарило. Так ми ще зустріли охоронця, бо тут неймовірно такий класний панорама є. Такий бар, кафе, не знаю. Ми тут з кумою, моєю Людмилою, дуже любимо пити каву. Кума, привіт, у мене ностальгія. Так ми з тобою тут завжди кавуємо, як на лижах катаємося, то такий сьогодні, знаєте, в мене похід у гори, але й така ностальгія за Карпатами зимовими, бо лижі то таке хобі, яке, ох, як полюбляємо. Отак, друзі, туди-туди і покажемо вам ще там. Поспішаємо, поки сонечко. Друзі, я вже вдяглася. Добре, що все з собою беремо, але ж в гори ходимо, то знаємо, що має з собою бути ще тепленький одяг. Шапочку вже застігнулася, іду далі, так дивіться, як гарненько там, таке все чисто, наче хто покосив. Пройдемося, поспішаємо, бо бачу, через дерева ще видно гори ті красиві, на яких ми були. Хочу ж вам і їх показати. Тут легко йти.
Друзі, рухаємось ми з гори Довгої, це там ось де вишка. Так вже, бачите, далеко й пройшли. Піднялися і хочу вам показати. Дуже гарно зараз відкривається. Видно гору Хом'як. Так вона ось прямо перед вами. Дуже я люблю цю гору, неймовірно. Краса там така. Є в нас відео на каналі. Ми на Хом'яку були два рази в різні роки. Там гарно так, що різні маршрути. Кому цікаво, можете переглянути, яка ця гора влітку. Красива. Я дуже сподіваюся, що ми на неї сходимо завтра. Подивимося, яка вона ще й восени. А так, за цими смереками далі ще гори сховані. Також вам покажу їх вище. Сподіваюся, встигну, бо все, ви знаєте, швиденько-швиденько над смереками і милуємося, і дихаємо на повні груди, і все рухаємося. То так ще до гори, бачите, трохи треба й пройти, але дуже сподіваюся, встигну вам показати. Ще гори, на яких ми також бували, а є й на яких і не бували, а так хочеться. Хочу показати вам ось так Говерлу, вона ось так засніжена прямо, зараз я так на неї вам навела. Далі ось так переходжу, бачите, в хмарах закутаний стоїть Петрос, також його видно, але хмарки такі трошки приховують. І так далі. Наші українські Карпати. Осінні Карпати. Так, друзі, Довбушанку не покажу, вже не видно. Геть закутало, дивіться, як все такому в дощику. Трішки видно малий горган. Ось так. Були ми на цій горі, дуже така крута гора. Потім так по хребту рухались на Синяк. Ну, а хом'ячка ще, бачите, навіть звідси трішки видно. Зараз покажу вам ближче. Оце й Карпати, бачите, яка мінлива погода, почався дощ. Ну що, друзі, <laughs> дощовички з нами. Одягаємося. Знаєте що, ви ж у Карпатах з нами ще сало не їли, а ми з Запрудки сало привезли, підемо в Смереки пообідаємо. Тому запрошуємо вас на обід в Карпатський ліс, в Смереки, в дощову осінню погоду. Ходімте. Так, за рюкзачки. Ого, яка погода.
Ось наш і обід. Так взяли з собою, бо знали, що в гори йдемо вже ж не на одну годину, а на півдня добрих, а то й більше. То так дощик прогнав нас. Посидим в смереках, повітря тут таке гарне. А сало запруцьке, бачите, приїхало в Карпати. О, мама нам дала домашнє. То смакуємо, як пробіглись по горах, знаєте, о, смачно як. М-м. А далі бачите, які обриви. Ого. Саша, йди обідать. Всім смачного. Смакуємо і будемо спускатися вже, знаєте, як то кажуть, по приборах, бо нічого не видно. Друзі, вийшла з лісу, ви не повірите, що я знайшла. Понад дорогою. Білий гриб. <laughs> І тут вони мене шукають. Та дивіться, який товстий. Ой, клас. Ну ви що скажете? Я ж сьогодні й не по гриби в гори. Дивіться, які файні. Ой, я не можу. Товстунчики. <laughs> Цей товстунчик я і тут знайшла. Ох, як радує. Ароматненький. Ну, ми так будемо повертатись зараз, друзі, по лісу. То, можливо, ще що натрапимо, знайдемо. А то так грибники мені немає, тут немає. А він є. Справжній колобочок, білий гриб. Карпатський. А я рухаюсь.
А й, а йти не видно куди. Йдемо по приборам, бач. Нічого не видно.
Точно, що по приборах. Дуже багато ось таких груп цілими родинками зростають. Зараз сфотографую, мені цікаво, що то таке за гриб, що мені Google скаже. Дивіться, як багато їх. Зараз, друзі, сфотографую, зніму, подивлюсь. Можливо, ви знаєте, пишіть свої назви цього гриба цікавого. Він, бачите, в Карпатах як ялиночка, так і росте. Ой, я його так трогаю, може він і ядовитий якийсь. Бачите, як їх багато-багато. А Саша вже туди трошки припинився дощ. Спробуємо зайти ще в ліс так по краю. Якщо зможемо зайти, якщо ні, то ні. В таких смереках спускаємося. Друзі, запрошую в Карпатський ліс, в таку гарну дорогу. Я не знаю, чи там є гриби, але так хочеться помилуватися. Ходімте разом. Ого, <laughs> треба обережно.
У-ху-ху, люди, я тут на весь ліс цей карпатський кричу і танцюю, ви гляньте, що я знайшла. О-хо-хо-хо. Я не знаю, чи він файний. А я так зраділа, коли я побачила. О, <laughs> його вже хто поласував.
Шапку бери може.
Ні, вона така волохка, хай лишається, розводиться грибниця. Але ви подивіться, як моя рука. Ну то що, самі вони мене шукають ті гриби. А далі? О, який сидить. О, а цей, цей твердий. <laughs> Ну що ж. О, бачите? А цей молодий. Ой, друзі, якийсь він відрізняється від нашого грибочка. Ну то що, добре, <laughs> так і не плануючи, грибника гриби знайшли самі. Чудово, забираю. А ну, це що? А ні, це не гриб. Шукаємо, походимо. Так понад дорогою красивою. О, так ми в лісі не самі. Ого, скільки їх тут їде. Клас, ого, як вилітають. Ого, по дощу у грязюці всі, в багнюці. Порушили нашу тишу. Ось так, а ми ще йдемо далі. Також, бачите, є в лісах повалля. Тут взагалі складно з гір забирати.
Чорніки в грязюці.
Ага, замостились добре, бо що грязь, дощ. Також ми спускаємося донизу. Ще далеко, каже Саша, донизу, а ти вже так донизу. Покажу вам зараз вже. Включили підйомнички. Мабуть, якась перевірка або щось, можливо, треба нагору завести, то так ось везуть. А я так стала тут, замилувалася. Побачите, які файні дерева, такі різнобарв'я. Ось у цих смереках це дуже гарно. Так, а я буду наздоганяти Сашу, бо так, бачите, вже знизу. І знову так в мене підйомнички, траса моя улюблена, гора довга. М-м. Скоро й зима.
Ой, йдемо далі. Йдемо, бо хочеться смачної кави. Так милуюсь цими красунями. Молоді такі малесенькі смереки. А зачарувалася мухоморами. Такі вже три карапузики. Файних. І так крапочок багато. А ми вже виходимо, вже так чути звуки стройки якогось будівництва. Помилувались, гарно прогулялись, запрошуємо вас на каву. Знову падає дощ, такий густий. І тут хочу показати підйомнички. Перевіряють, видно. А ми ще хочемо ось так до цього лісу, а далі вже точно на каву. Такий барвистий ліс. Тільки так зайшли в ліс, таку красу зустріли. Мені нагадує воно Червоне море, корали. Такі файні, а далі, бачите, молодесенький, який він і колір має інший. Так, помиливалися і по лісу ходимо ще. Ожинку зустріла ще так у лісі. Бачите, скільки ягідок є тут. Так ось. Так грибочків тут і не знайшли. Ну, чесно сказати, ми і не по грибах дуже. В Карпати приїхали надихатися цим повітрям і по горах помандрувати. Як шумить дощик. Друзі, а ми вже кавуємо, спустилися, так гарно прогулялися. Чудовий такий вийшов день, і надихались смереками, і подивились, помилувались красою гір, і ще й так трохи промокли, але то, то не завадило провести гарно час. Тому до нових зустрічей, а ми ще в баню, треба прогрітись після такого походу. Друзі, ми вже тако паримося, бо знаєте, такі промокли, а завтра ще в гори, то треба розслабитися. Попаримось, скупнемося і відпочивати, бо раненько хочемо прокидатися йти. І вас запросимо. Тихої ночі, до нових зустрічей. Ми ще в Карпатах.